Сьогодні на позачерговому виконкомі було виділено 5,1 мільйонів гривень для управління освіти, культури, молоді та спорту, а саме для проведення аварійних ремонтів дахів, до прикладу, у садочку номер 10, в Доробратівському садочку та інших садочках, також для аварійного ремонту харчоблоків, до прикладу, в першому садочку, для проведення аварійних робіт також у школах Мукачівської територіальної громади, до прикладу, у Нижньокоропецькій школі та інших. Також сьогодні було виділено 2,4 мільйона гривень для закупівлі шкільного автобусу, так як на початку війни шкільні автобуси були передані для військових, ми вирішили, що на даний час це дуже актуально, так як дітки із прилеглих сіл, до прикладу, із Павшинського старостинського округу або Залужанського, потребують шкільні автобуси, і ми хочемо закупити 3, але на даний час ми виділили кошти на один шкільний автобус, який буде переданий до відповідних сіл. Також сьогодні було виділено 2 мільйони гривень для пільгового перевезення. 51% мешканців нашої територіальної громади їздять безкоштовно, тому ми відповідно з місцевого бюджету компенсуємо за проїзд.